Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус почав виявляти своїм учням, що Він мусить йти в Єрусалим та багато постраждати від старших, первосвященників і книжників, бути вбитим і третього дня воскреснути. Петро, відкликавши його вбік, почав перечити йому, кажучи: «Змилуйся над собою, Господи, хай з тобою цього не станеться». А він, обернувшись, сказав Петрові: «Відійди позад мене, сатано. Ти для мене спокуса, бо думаєш не про Боже, а про людське». Потім Ісус сказав своїм учням: «Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест і слідує за мною. Бо коли хто хоче спасти свою душу, той погубить її. А хто погубить свою душу заради мене, той знайде її. Тому що яка користь людині, коли вона весь світ здобуде, а свою душу занапастить? Або що дасть людина взамін за свою душу? Адже Син людський має прийти у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді Він віддасть кожному згідно з його ділами». Слово Господнє. Брати, сьогодні ми чуємо шістдесят третій псалом, який показує нам, до чого ми є покликані. Але хотів би сказати відносно шістдесят другого псалма. шістдесят другий псалом має таке одне речення, де говориться про те, що Бог раз сказав, людина два рази почула.
Розумієте, логіки немає. Да? Ну як? Бог раз каже, я два рази чую. Але так воно є, що якщо Бог дійсно, насправді промовляє до нас, ми це чуємо. І якщо ти чуєш Бога і відкриваєш його в своєму житті, тоді буде саме так, як говорить оцей шістдесят третій псалом, який ми сьогодні співали. Боже, Ти мій Бог, Тебе шукаю від світанку. Тобто, просипаючись, я починаю тебе шукати кожного дня. І якщо ти чуєш Бога, в тебе буде це глибоке прагнення твоєї душі шукати Його, да? І прагнути Бога кожного дня. І якщо будеш прагнути Бога і будеш його шукати, то тоді дійсно оті слова, які ти чуєш сьогодні, які почуєш завтра, можливо, післязавтра, протягом всього твого життя, ці слова будуть тебе надихати і будуть допомагати тобі йти вперед, не дивлячись на себе. Бо сьогоднішнє Слово Боже, яке дає церква в двадцять другу неділю цього звичайного періоду, ось, закликає нас до того, щоб ми віддали свої тіла Богові. Тобто самих себе віддали Богові. Бо Бог це зробив заради нас. Тобто Він віддав самого себе. І якщо ти віддаєш Богові своє життя, то будь готовий на те, про що говорить перше читання з книги пророка Єремії. Що Єремія досвідчив того, що Бог зробив з ним. І будучи у в'язниці, бо це якби наслідки того, що ти даєш відповідь Богові, він опинився в в'язниці, тому що був переслідуваний, тому що його не розуміли те, про що він говорив. Тому що він прийшов і почав говорити правду ізраїльському народу. І коли говорить правду, самі дуже розуміємо, да? Добре розуміємо, коли ти почуєш правду про себе. Чи коли почуєш, що хтось тобі скаже е, трішки правди, і в тобі вже є цей бунт, незадоволення, гнів, нарікання, вже мовчиш, вже не розмовляєш, вже не спілкуєшся. І це триває не те, щоб там в емоціях тривало там до вечора. Це у декого триває роками, а можливо і все життя.
Но якщо ти вибираєш Бога, то Бог тобі тоді дає цю силу. А? Силу приймати цю правду про себе і не захищатись, і не бунтуватись, а? І, і, і не втікати від цієї правди. І тому е, апостол Павло в цьому посланні до римлян, це друге читання, він говорить, да, що треба зробити для того, щоб, щоб можна було приймати цю правду. Да? Віддати, так як вже було сказано, свої тіла на жертву. Тобто віддати повністю. Повністю віддатися Богові. Те, що він зробив, да, коли після цієї зустрічі, коли він йшов в Дамаск і зустрівся Ісус Христос з ним, не він з Ісусом Христом, а Ісус Христос з ним зустрівся, його життя змінилось кардинально. І він став ревним проповідником ось, не тільки до єврейського народу, але передусім до язичників. А ми добре знаємо, як з язичниками важко розмовляти. Вони мають свої е, плани, мають свої знання, вони е, знають краще, і до них промовляти дуже важко. Но якщо язичник вже відкривається і приймає те, що ти йому проголошуєш цю керигму, добру новину, ця людина насправді навертається. І навертається кардинально, радикально. Не так, як ми, католики, да, до яких Бог стукає кожного дня, говорить, а ми далі лишаємося, да, при своєму. Ось. І подивіться, що сьогодні читається це Слово Боже, не тільки тут в Дніпрі. Це Слово Боже читається по всьому світі. Е, нас, християн, католиків, є понад мільярд. Ця кількість зменшується, на жаль, особливо в Європі, але візьмемо Африку чи там Індію, там християни збільшуються. Чи так, як, чи візьмемо також Китай, там християни збільшуються. Ось. І ці всі християни в один день чують одне те ж саме слово. І так кожного дня, і так протягом року, і так протягом всього твого життя. І це Слово Боже дається для того, щоб ми зростали у вірі. І щоб ми не були подібними до, до Петра. Подивіться, ми вже слідкуємо протягом декількох тижнів і бачимо, як Ісус Христос говорить Петрові. Коли той ходив по воді і почав тонути, Ісус йому чітко ясно каже, чому ти маєш таку малу віру? Чому ти мені не довіряєш? Ти можеш ходити по водах смерті, ти можеш це робити тільки тоді, коли дивишся на мене. Як тільки починаєш дивитися на себе, ось, починаєш тонути. І так само ми.
Коли ти споглядаєш на себе, який ти слабкий, який ти немічний, не маєш віри, що можеш себе картати, звинувачувати, що ти ходиш до храму, слухаєш так часто Слово Боже, а твоя віра не помножується. І можеш гіршитися цим. Тобто дивитися на себе. Замість того, щоб споглядати на Ісуса Христа і від Нього черпати ці сили, щоб, так, щоб це Слово Боже реалізувалося в твоєму житті, що Бог до тебе говорить, а ти два рази чуєш. Тоді міняється все. Но коли починаєш дивитися на себе, починаєш тонути. Потім е, приходить знову Ісус Христос і знову говорить Петрові. Да, і питає учнів, пам'ятаєте з минулої, минулої неділі, за кого люди вважають Сина Чоловічого? Да? Ось, і Ісус, і Петро дає відповідь. І що йому каже Ісус? Ми це ще будемо чути не один раз протягом року. Ісус каже, не тіло і кров тобі це об'явили, а Отець мій Небесний. Не ти своїм інтелектом, своїми здібностями, своїми талантами пізнав, що я є Месія, що я є Бог. Це не ти, не, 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 не ти це все е, е, зробив, це Бог тобі об'явив. Ось. І, і власне, це, це є такий діалог, це є такий діалог Бога з апостолами. Ось, е, це є такий діалог. І в цьому діалозі, я дивлюсь в ту сторону, бо чую дим. Я колись палив цигарки, ось, і перестав палити, і зараз дуже вразливий на це. Чую, десь затягує якийсь дим, і того я так повертаюся, так, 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 десь, мабуть, там палять. Ось, е, і тому дивлюся в цю сторону. Якби. Ні, ні, не треба, не треба. Це, це мої проблеми, це мої тіки такі нервові, знаєте. Ось. Е, і Бог говорить до апостолів, ось, і сьогодні теж може промовляти до тебе. Власне, в такий спосіб. За кого ви мене вважаєте? Хто є я для вас? А, якась вища сила, отак як зустрічаються А А, да, анонімні алкоголіки. Якщо зустрічаються там католики, протестанти, православні, ну то вони знають, що це є Бог, який їм допомагає не пити. А язичники кажуть, вища сила. Проходять ці дванадцять кроків, і для них це вища сила. І тому хто для тебе є? Да? Вища сила, чи є той Бог, який віддав своє життя заради тебе? Хто він є для тебе сьогодні? Ну, ці питання треба завжди ставити.
Кожного дня. Це не просто так, що ставлю питання і не отримую відповіді. Ставиш питання і, і, і почуєш цю відповідь. Бог промовляє до тебе через дії, через слово, через ситуації, через твоє життя, через твою хворобу, через твої страждання і так далі. І сьогодні, якби ми чуємо теж продовження цієї Євангелії, і, і Ісус каже апостолам, каже Петрові, що я маю піти до Єрусалиму. Тому що минулу, минулу, минула неділя показала нам оцей фрагмент, цей момент, коли Ісус Христос з, з того місця, ось Він вирушив в Єрусалим. Пам'ятаєте, я дуже часто на це, це наголошую, що Ісус Христос йшов до Єрусалиму для того, щоб віддати своє життя. І це було місце, звідки Він рушив в Єрусалим. Тобто те місце, де дуже мало, дуже мало було євреїв, там в більшості були язичники, і він з того місця вирушає. Тобто він вирушає для того, щоб віддати своє життя. І він говорить, це апостол, що зі мною має це статися. Тобто він говорить, він як пророк, як Бог, як Господь, як Месія. Говорить. Петро, якому він сказав, що ти будеш скеля, і на цій скелі збудую мою церкву, і ворота пекельні не подолають, він сказав, ти будеш фундаментом. Ти будеш фундаментом, ти будеш силою. І ця скеля починає щось рушитись. Тому що він бере його в бік і відводить його в сторону і каже, змилуйся над собою, Господи, хай з тобою цього не станеться. А, тобто він не розуміє те, що говорить йому Ісус Христос. Вибираєш Ісуса Христа, не тільки буде помножуватися твоя віра, але вибираючи Ісуса Христа в своєму житті, це говориться кожному, будь готовий на страждання. Будь готовий на те, так як було з пророком Єремією, так як було з іншими пророками. Будь готовий на ці речі. Бо вибираємо Ісуса Христа, йдучи за Ним, не буде завжди солодко. Ми не є, як деякі релігійні течії, не буду е, говорити е, вголос, ось, там, де є завжди успіх. Тобто, якщо ти маєш здоров'я, якщо в бізнесі є успіх, значить Бог благословляє, значить ти без гріха, значить все йде окей. А? Не завжди так є. Не завжди так є. І ми не є, власне, такими особами. Або ми є католиками, або ми є християнами, або ми ними не є. Якщо ми вибираємо Ісуса Христа, будьмо готові на страждання, на випробування.
І, власне, про це говорить Ісус Христос. І ці страждання тоді будуть мати сенс. Якщо ти не вважаєш себе е, за християнина, для тебе ці страждання стануть прокляттям. І ти будеш від них втікати постійно. І будеш нарікати на Бога, будеш нарікати на свою долю, будеш нарікати на лікарів, на всіх. Всі будуть винні, тільки не ти. Тому що не будеш розуміти сенсу страждання, так як не розумів цього Петро. І тому що каже Ісус Христос Петрові? Відійди позад мене, сатано. Тут якраз, слава Богу, переклад є добрий. Прочитайте в Святому Писанні чи там в інших перекладах, побачите, що там трошки по-іншому є. Відійди позад мене. Це каже йому Ісус Христос. В першу чергу, стань за мною. Бо людина, яка не живе Богом, не шукає Бога, не ставить Бога на перше місце, вона є в центрі. Оте те, що ми дуже часто кажемо по відношенню до дітей. Зверніть увагу, як діти себе ведуть в, в родинному колі. Чи навіть чи в храмі, чи будь-де. Вони завжди танцюють в центрі. От пусти дитину, вона буде завжди в центрі. Отакі ми є. Так? Що якщо ми відкидаємо Бога, ми хочемо бути завжди в центрі. Ось. А Ісус каже, і стань за мною, бо я буду тебе провадити. І ми потім далі ми побачимо, бо з Євангелії ми перейдемо в Діяння апостолів. І той, хто читає Діяння апостолів, може побачити, що е, Святий Лука говорить, що де тінь апостолів проходила, там були зцілення, там було оздоровлення. І хто? Петро, Павло оздоровляв, Варнава чи хтось інший? Ні, оздоровляв Ісус Христос. І тому апостоли казали, в ім'я Ісуса Христа встань і ходи. Не говорили, я тобі кажу, Петро, встань і ходи. Ні. Завжди все робили в ім'я Ісуса Христа. І тому Ісус йому каже, стань позад мене. Сатано, в цьому розумінні сатана це не, не стосується дьявола, так як ми ну, сприймаємо вухами. Ось, і ми можемо думати, що це стосується дьявола. Не завжди. Дьявол це, сатано це той, який ділить, який розділяє, який бунтується, який незадоволений. Так? Тобто ти для мене спокуса, каже Ісус Петрові, бо думаєш не про Боже, а про людське. Отак як ми думаємо про людське, отак і живемо. Думаємо про Боже, наше життя трішки змінюється. І ми пізніше будемо бачити, що сталося з Петром.
Ісус йому теж пророкував, казав, що півень тричі не заспіває, як ти мене відречешся. І от є така історія цього Петра. Но пізніше, коли Ісус Христос воскрес і прийшов до Петра, що Він йому сказав? Він йому поставив це питання. Петро, чи любиш ти мене? Чи кохаєш ти мене? Чи ти готовий заради мене віддати своє життя? І він тоді почав йому говорити: так, Господи, кохаю тебе. Так, Господи, ти все знаєш. Ти все знаєш про мене. І, власне, це, це історія Петра, це історія Пав... апостола. Ну, ці історії може бути моя історія і твоя. Ось, тому що ми, ми теж, як, як священники, скільки ми там разів декларували. Дивіться, що з першу чергу, щоб стати священником, принаймні капуцинів, треба скласти вічні обіти. Убогості, чистоти і слухняності. Розумієте? І всього цього вже тридцять років намагаюсь дотримуватися. І не виходить. Бо пробую своїми силами. Потім, коли рукоположили, теж єпископ обіцяв слухняність. Бо, бо щоб приналежати до ордену, треба спочатку мати вічні обіти, а потім, щоб бути рукоположеним, тому що якщо рукоположать, то ти мусиш до когось приналежати, або до ордену, або до єпископа. Ось, і в нашому випадку треба до ордену. І потім теж складаєш обіти, потім їх відновлюєш. І що? Розумієте? І ми так само декларуємо, що я, що ви, ми всі, ми декларуємо дуже багато речей. Але Бог, Богові не стає на заваді, Богові це не є перешкодою для того, щоб через мене промовляти, щоб через тебе промовляти, щоб Бог через тебе діяв. Це не є перешкодою абсолютно. Тільки важливо, щоб ти повірив і дозволив Духові Святому, щоб тебе Він провадив. І тому дуже важливо весь час це пам'ятати. Бог сказав, я два рази це почув. І я цим живу. Я шукаю Бога. А? Я намагаюся ставити Його на перше місце. Я входжу в цю боротьбу. А, і кричу кожного дня: Боже, допоможи мені. Боже, рятуй мене. А, Боже, дай мені силу. І, і, це, і це сталося з Петром. І це сталося з Петром. Він віддав своє життя. А? Віддав своє життя заради євангелізації, заради Ісуса Христа, ось, заради спасіння багатьох людей. І тому, коли ми вибираємо Ісуса Христа, ми також а, можемо віддати своє життя. А, для того, щоб, так як наші воїни. А, ну, який сенс, <clears throat> який сенс е, стояти там і стріляти, і воювати? Ну, який сенс? Ну, сенс є такий, щоб ми мали свободу, щоб ми були вільними, щоб ми не були рабами.
І так само тут, якщо ти йдеш за Ісусом Христом, то для чого йдеш? Для того, щоб ти не був рабом гріха. Щоб ти не був рабом. Але щоб був ти вільною людиною. Для того Ісус Христос помер, для того воскрес. І цю керигму ми постійно проголошуємо. Говоримо про це. Що Бог зробив це з любові до тебе. І Він хоче, щоб ти в це повірив. Він хоче, щоб ти це почув. Не тільки, не тільки почув, але й жив це. Я розумію, що ми настільки слабкі, що, можливо, вийдеш з цього храму і, і далі в тебе, як були ці нарікання, так і вони є, будуть. Ось, і, можливо, як бунтувався, далі будеш бунтуватися, як гнівався, далі будеш гніватись. Можливо, нічого не поміняється. Але, можливо, одна людина вийде з цього храму і її життя переміниться. Так, як з Содомою і Гоморою. Я вже про це говорив неодноразово. Якщо би Господь знайшов десятьох праведників, десять, Богові не перешкоджало, що там люди грішили. Йому не мішається. Абсолютно, тому що йому е, грішники не заберуть святості. І, і, і божественної природи не можуть йому вкрасти. Але Бог хотів знайти цих десять. Десять праведників. Все, що треба було. І не знайшов. Так само Бог сьогодні шукає хоча б одного да, праведника, який вийде і скаже: так, Боже, Ти є найважливіший. Ти є, ти є моїм Богом. І я е, хочу жити з тобою, душа моя прагне, щоб тебе, е, тебе е, поставити на перше місце, щоб ти за тобою. І щоб спастись. Да? Бо якщо, ну, дійсно поставити це питання, чи хочеш бути, бути щасливою людиною? Ну, я не знаю, це або психічно хвора людина може так сказати, що не хоче, або якась, не знаю, може настільки, може мати тверде серце і так, і так говорити. Кожна людина хоче бути щасливою. Я це завжди підкреслюю, наголошую. Для чого Бог покликав мене в монастир? Бо хочу бути щасливою людиною. Бо хочу. Те, що не можу, те, що не виходить, те, що там е, шлейф своїх гріхів ще маю, труднощі, це є в кожному з нас. Але Бог поволі що робить? Преображує. Тобто дає це слово, кормить нас цим словом і закликає нас за те, щоб ми йшли, йшли за ним. Йдеш за ним, а, очі поволі відкриваються. І йдеш саме за ним, не перед ним. А так, як Петрові сказав, йди за мною. Амінь.